Вітаю, друзі, вас на своєму каналі "ШьюСама". У мене сьогодні у роботі ось така шубка. І мені потрібно замість цих гачків зробити супатну застібку. Що я роблю? Я буду зараз знімати усі гачки. У мене є ось тут у кишені тканина. З цієї тканини я її зараз відпрасую, продублюю і буду робити супатну застібку. Тобто ось так буду я накладати. Машини роботи я вам показувати не буду, тому що це займає час. Я вам розкажу технологію виготовлення супатної застібки на шубки. Так, для того, щоб зробити супатну застібку, мені потрібно викроїти деталь. Я виміряю довжину подборта. Ось у мене тут останній гачок. Тут у мене буде останній гудзик. Так, ну і я зроблю супатну застібку довжиною 66 см, планку для супатної застібки. І завширшки вона у мене буде 6 см. Якщо я її буду робити взгин, тобто 12. Зараз я буду її вирізувати. А це у мене саржа. Я її продекатувала. Тепер мені потрібно накреслити деталь моєї супатної планки для супатної застібки. Так, це у мене довжина планки у мене 66 у готовому вигляді. Так, 66, ось у мене така вона буде. Так, ширина моєї планки буде 6,6 12, 6,6 12, ось 12.
Так, ось у мене моя планка для супатної застібки. Що я роблю? Зараз я її викраюю, додаю ще трохи місця. Зараз я продублюю. У мене є дублерин для комірів, він дуже плотний. Деталь я викроїла, тепер буду дублювати. Потім покажу, що буду робити далі. Деталь продубльована. Тепер мені потрібно її заново розмітити. Я візьму маркер і розмалюю планку довжиною 66 см, шириною 12. Тепер складаю ось так навпіл і з двох боків я буду з'єднувати. Потім виверну і покажу, що роблю далі. Так, ось готова планка. Ось у мене гудзики. Зараз порахую, скільки мені жінка їх принесла. Так, тут у мене 1, 2, 3, 4, 5. 5 гудзиків. Розкладаю, як вони у мене тут будуть, ось так, ось десь так, так. Від краю я повинна відступити 3 см з одного боку і з другого боку. Так, ну якщо тут у мене верхній гачок, то мені потрібно трохи буде. Так, як мені зробити, щоб у мене верхня петля була тут так. Значить, я беру і відкладаю 1,5 сантиметра. 1,5 сантиметра.
Гудзик у мене 2,7, 2,7. Так, це у мене перша петля буде. І це у мене буде десь тут остання петля. Зараз. Десь ось так от остання петля у мене буде. Вона у мене буде не рівна, а ось така під кутом 45 градусів. Так, ось так. Тут у мене сантиметр, тут у мене буде петля. І тут так само під кутом 45 градусів. Ось. Так, одна, друга. Ще мені залишилось ось одна, друга. Мені залишилось ще три петлі. Міряю відстань між петлями. Так, міряю відстань між петлями. 59 мені потрібно поділити на 4. 14,75. Так, я піду вимітаю петлі на машині, потім покажу, що роблю надалі. Петлі вимітала. Тепер мені потрібно ось таким чином я накладаю свою планку на борт виробу і прокалюю булавками між петлями. Так, накладаю на підборт. Так, і ось ця крайня. По краях, ось тут, де у мене края, я буду настрачувати цю планку повністю. І так само ось тут зверху. Тут, де у мене кут, я буду робити закріпку таку, як на куті кишені.
А ось де у мене між петлями я вираховую середину і ось тут роблю закрепку. Ось тут роблю закрепку. Ось тут роблю закрепку і ось тут між цими петлями роблю закрепку. Тобто тут у мене повністю швами я буду настрачувати планку, а тут тільки ось тут ближче до краю борта я буду робити закрепку. Потім я закриваю підкладкою і у мене буде мати ось такий вигляд. Ось бачите? Тобто машинні роботи я зроблю самостійно, вам покажу результат. Ремонт ми завершили. У нас тепер є повноцінна застібка на гудзиках з супатною планкою. Бачите, ось у мене петлі і гудзики. Гудзики ми пришили на ніжки з гудзиком. Якщо відео було для вас цікаво, пишіть коментарі, ставте вподобайку. Я буду вдячна вам за це.